Ласкаво просимо до моєї серії відеоуроків, де я навчаю вас керувати F P V, фристайлу, перегонам на дроні, як би ви це не називали, я навчу вас літати. Тож, якщо вам здається, що ви потрапили всередину розмови, це через те, що це відео одне з серії. У описі відео є посилання на повний плейлист усієї серії. І якщо ви хочете навчатися з самого початку, то саме там вам слід почати. Але якщо ви тут заради теми сьогоднішнього відео, тоді почнемо. У цьому уроці я хочу поєднати два елементи, які ми робили в попередньому, щоб виконати ще один класний акробатичний маневр, але ці маневри не тільки для того, щоб вразити друзів і виглядати як крутий хлопець. Вони продовжують кидати виклик вашій здатності контролювати, де знаходиться квадрокоптер і що він робить. Тому навіть якщо вам не цікаво бути просто фрістайл-зіркою, я все одно вважаю, що ці маневри варто відпрацьовувати. Як всі дійсно круті кінематографічні пілоти, також хороші у фрістайлі. Можливо, не найкращі у світі, але вони чудово контролюють свій дрон. Маневр, над яким ми будемо працювати в цьому епізоді, це підйом по стіні і паверлуп з її вершини. Отже, ми зробимо паверлуп, як ми робили в попередньому відео. І початок руху буде схожий на своєрідну зупинку, якщо ви хочете це так назвати, яку я робив у попередньому епізоді. Але замість того, щоб летіти низько і зупинятися, ми будемо маніпулювати нашим тротлом. Коли ми намагаємося зробити зупинку, ми маніпулюємо тротлом, щоб не набирати висоту. І ми можемо навіть просто підлітати прямо до стіни. Але ви бачите, ми використовуємо тротл, щоб залишатися на тій самій висоті. Торкаємося. Цього разу ми будемо маніпулювати тротл, щоб піднятися, коли відводимо піч назад і намагаємось просто торкнутися цієї стіни і відскочити. Ми будемо намагатися підібратися так близько, як тільки зможемо. І що я хочу, щоб ви зробили, це спробувати маніпулювати тротлом і пітчем, щоб піднятися по стіні. Отже, один із способів зробити це просто, ну, типу, так, я був поруч, десь неподалік, так? Це нормально, чим ближче ви підходите до стіни, тим краще. Але я хочу, щоб ви змінили вісь пітчу, коли ви наближаєтесь до стіни. Замість того, щоб продовжувати відводити піч назад і відскочити від стіни по колу, я хочу, щоб ви спробували продовжити цей маневр, щоб йти майже прямо вгору і потім назад. І вам доведеться динамічно змінювати форму цього кола.
Отже, замість кола ми наче робимо витягнутий овал. Ми будемо летіти до стіни. Ми відведемо піч назад і знайдемо кут пітча і тягу, які дозволять нам летіти прямо вгору. Тому ми не хочемо занадто відводити піч назад, бо це відштовхне нас. Ми хочемо відвести піч назад настільки, щоб ми могли піднятися вгору. А потім наверху ми продовжуємо відводити піч назад і вмикаємо тротл, щоб відштовхнутися назад. Відштовхнутися і зробити луп. І ви можете насправді, якщо почнете добре виконувати це, можна робити повторювані лупи. Підлітаємо. Піднімаємось і відштовхуємось. Підлітаємо. Ще раз. Підлітаємо. Вгору і відштовхуємось. Піднімаємось і відштовхуємось. Тепер давайте ускладнимо ще більше. Отже, ми підлітаємо і піднімаємось по стіні. Тепер, коли ми відштовхуємось, відштовхнемося і утримаємо перевернуте зависання, і намагайтеся повернутися трохи назад. Тобто ми якби вирівнюємо це. Ми залишаємося у перевернутому положенні. Коли я перевернутий, мені потрібно вимкнути тротл, щоб не тягнути себе до землі. Бачите, я якось йшов вгору, але не летів назад. Спробуємо набрати трохи назад. Ось так. Ось ми пішли. І ми будемо коригувати, де знаходиться піч і коли ми натискаємо на тротл, щоб відштовхнути нас назад ще далі від будівлі. О, це був ще довший поштовх, коли я перекинувся через верх, щоб повернутись трохи назад. Вгору і назад. І переворот. Отже, зараз ми продовжуємо цей маневр і починаємо його виконувати, створюючи майже прямий кут або квадрат, хоча це трохи перебільшено. Ось наступний спосіб, як я хочу, щоб ви вдосконалили свої паверлупи. І це буде остання вправа в сьогоднішньому епізоді. Цей рівень називається Hall двадцять шість. Ви знаходитесь в величезному виставковому залі. І ми будемо робити паверлуп під дахом. Отже, я підлітаю до найвищої частини, лечу вперед, і я буду робити паверлуп під дахом. І так само, як я наближався до фасаду будівлі і піднімався, я буду змушений коригувати піч і тротл.
Однак у цьому випадку я буду ковзати по стелі. Я не можу просто підніматися в небо нескінченно, тому що там є дах. Тому якщо я піднімуся занадто високо, я насправді торкнуся даху. Я не зовсім торкнувся даху, але це було все одно круто. Якщо піднімуся надто високо, то торкнуся стелі. Бум. І якщо ви збираєтесь це робити, вам потрібно переконатися, що ви торкаєтесь даху нижньою частиною вашого квадрокоптера. Тому деякі люди роблять це навмисно, вони роблять невеликий дотик до даху. Але це буде вже для іншого дня. Ми будемо летіти до кінця будівлі, відводити піч назад і плавно йти вгору, а потім майже торкатися стелі. І мені потрібно буде використовувати throttle так само, як я відводжу піч назад і використовую throttle, щоб уникнути дотику до стіни. Мені потрібно буде використовувати throttle, щоб уникнути дотику до даху під час виконання паверлупа, щоб тримати його під рівнем даху. І це буде якраз ваш фінальний екзамен з паверлупів. Робити паверлупи всередині цього залу. Це досить складно. Вам справді потрібно добре володіти своєю швидкістю, тому що якщо ви занадто повільно підходите до цього, ви не можете робити це повільно, ви просто впадете з неба. Вам потрібно мати достатню швидкість при підході, щоб мати можливість пролетіти через верх. Ви завжди хочете мати трохи більше швидкості, що виводить вас із кола, щоб ваші пропи якби боролися з цим і тягнули вас всередину. І саме цей баланс створить силу. Подумайте про це так, ніби ви крутите щось на нитці, і вам потрібна ця обертальна швидкість, щоб відтягувати його назовні, поки нитка тягне його всередину. Щось тут – це просто ще одне таке саме. Тут навіть нижче. О, бачу. А що там? Там є щось? Ні, це просто ще одне таке саме. Тут навіть нижче, тут досить низько. Можемо зробити це? Це досить низько, це майже не power loop. Це в основному просто backflip, але я намагаюся зробити це. Ось так, це було весело. Гаразд, на цьому сьогоднішню вправу завершено. Побачимось у наступному відео. Сподіваюсь, наступного разу спробуємо щось трохи простіше. Бо це було складно.